Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами речник Всеукраїнського козацького руху В'ячеслав Рудник. Назва сьогоднішнього запису буде така: Колективна безпека. Дві крапки. Мобілізація чи могілізація. Моя мета – проаналізувати сьогоднішню безпекову ситуацію в Україні, зробити висновки та дати рекомендації всім людям. Даний мій аналіз не претендує на істину в кінцевій інстанції, а є висловлюванням моєї особистої думки. Поки прошу підпишіться на наш канал, який активно використовується протягом останніх двох місяців. Канал наш потребує просування, потребує, щоб багато людей могло зах-, могло заходити і використовувати дану інформацію на каналі, а також при бажанні допомагайте каналу фінансово. Також коментуйте, якось відмічайте те, що вам сподобалося. Це допомагає просуванню, допомагає всім нам рухатись далі. Дяка всім, хто донатить. За рахунок вашої допомоги ми можемо підтримувати канал, спілкуватися з вами, ділитись важливими висновками та рекомендаціями. На сьогодні частина грошей також використовується для пересування по Україні і налагодженні наших представництв Всеукраїнського козацького руху. А тепер до справи. Я зробив собі певні нотатки для того, щоб викласти інформацію послідовно, і ви могли отримати певний такий системний взгляд на сьогоднішні події. Почну з загальних філософських, світоглядних та духовних поглядів, бо вони є фундаментом рішень як окремої людини, так і спільноти в цілому. Це також є мої аргументи проти звинувачень в популізмі. Якщо світоглядна парадигма цінністю вважає не Бога і людину як співтворця, а, наприклад, державу як інструмент безпеки когось або чогось, контролю і покори, то таке світосприйняття буде погоджуватись з обмеженням прав та свобод людини, узурпацією влади во благо, наругою над людиною. Результатом буде те, що ми бачимо сьогодні на нашому суспільстві: утилізацію сотень тисяч народу, протиправні дії Т Ц К та узурпацію владних повноважень вищим керівництвом країни, диктатуру покидьків.
Люди, що формувалися в Радянському Союзі, є несвідомими носіями парадигми пріоритету цінності держави над цінністю людини, бо так вони виховувалися. Навіть правильні статті Конституції України не будуть завадою цьому, бо внутрішньо людина буде погоджуватись з безправ'ям, нехтувати людськими цінностями при викликах та загрозах. Наприклад, стаття один Конституції говорить, що ми демократична, соціальна, правова держава. Для захисників держави, як інструмента примушування, скажу так. Якщо демократична, то чому нехтується бажання більшості і соціальні настрої? Якщо соціальна, то чому повстають проти соціуму? Якщо правова, то чому права людини по народженню та конституційне право не тільки ігнорується, а навіть умисно руйнується? Стаття три говорить, що безпека людини, її честь і гідність є у нас найвищою соціальною цінністю. Якщо так, то чому людей ловлять на вулиці? Примусово через наругу над особистістю примушують робити те, що не регламентовано вищим законом, а саме Конституцією, суспільним договором, бо Конституція є суспільний договір. Це свавілля та перевищення повноважень. Якщо для нас людська гідність не є цінність, то ми поступово перетворимося в комуністичний Китай, де неугодних тримають в таборах та пускають на органи. Але ці патріоти повинні знати, що пущений бумеранг обов'язково повернеться проти них та їх сімей. Ця стаття говорить, що вище перелічені цінності є змістом і спрямованістю діяльності нашої української держави. Тоді, якщо зміст і спрямованість змінюється, то така держава не є українська і вона нам не потрібна. Або це будується держава для інших, де нам відведена роль обслуги та рабів. Стаття двадцять сім говорить, що кожна людина має невід'ємне право на життя, має право захищати своє життя і ніхто не може бути цього життя позбавлений. Чому ми тоді погоджуємося, що життя інших співгромадян може бути забране в угоду рішень групки, дорвавшися до владних крісел осіб з хибними уявами? Або тому, що ці особи мають гроші, владу і інструменти насилля, проти яких не може протистояти окремо жодна людина? Після відповіді собі на ці питання буде об'єктивна картина вашого світосприйняття. Таким чином ви можете перевірити себе. Друге.
Є людські закони, а є божественні. Творець каже, роби іншому те, що бажаєш собі. Бог кожній людині дарував свободу волі. Бог цю свободу не порушує. Він закликає людину до святості, пропонує переваги в якості благословінь. Каже, вибери життя, а не смерть. Сатана не може без волі людини примусити її до нечестя і реалізації своїх планів. А наші можновладці вирішили, що вони можуть це робити. Де приклад, сучі діти? Від вас. Де ваші сини та дочки на нулі? Ви розжиріли на народних харчах, посідали в м'яких депутатських кріслах, зробили себе недоторканими. Від каденції до каденції, завдяки грошам та підступності, перелазите у владні кабінети. Насміхаєтесь над довірою людей, використовуєте її для ваших злих справ. Ви забули суд Божий. Він прийде на вас. Всі причасні до беззаконня будуть покарані Богом і його слугами. Да буде так. Третє. Кажуть, що грам мотивації краще, ніж тонни системи та примусу. Я з цим повністю згоден. Питання. Де мотивація наших співвітчизників до оборони країни? Де сенси нашого спільного буття? Треба тримати фронт від орків. Обов'язково треба. Якщо стратегія хибна, то тактикою дій її не виправити. А що відбувається в цей час в тилу? Що робиться стратегічно і на системній основі? Давайте подумаємо і подивимося. А. Ратифікуються богоненависницькі міжнародні закони типу Стамбульської конвенції, яка нібито захищає права жінок, а по суті є повстанням проти гендеру чоловіка та жінки. В перспективі легалізує содомію, за яку приходить Божий гнів на все суспільство. Отже, в молитвах та проханнях до Бога ми просимо захисти нас від мордору і наруги над нами. В той же час наше керівництво з депутатськими виродками легалізує нечестя та гріх на міжнародному та державному рівні. Чи буде Бог на стороні нечестя? Чи буде він захищати таку державу? По прикладу євреїв, коли вони відступали від Творця, на їх країну приходили біди. Щоб Бог був за нас, треба підкоритись Його волі, очиститись від гріха, спрямувати все суспільство на праведні думки та вчинки. Б. Вступив в дію з першого січня закон про землю.
Цей закон дозволяє продаж української землі. І це позбавить через певний час нас території існування. Може призвести до продовольчої кризи і навіть голодомору. Паралельно приймається закон про множинне громадянство, що дає можливість зайдам за кордону, не українцям по національності, скупати життєвий простір нашого народу. В. Фахові, патріотичні, мотивовані військові гинуть на фронті із-за недостатності зброї, набоїв та владних людожерів-керівників, відсутності потрібної законодавчої бази, що через проголошення війни, а не військового стану, дозволило би побудувати чітку вертикаль підпорядкованості та, важливо, щоб і відповідальності в тому числі. Президент-резидент Зеленський обіцяє мільйон дронів на цей рік, а до сьогодні підприємство, де дрони повинні вироблятись, не отримали, на жаль, жодного фінансування з початку цього року. Якби не волонтерські зусилля, то Кремль вже царював би на Банковій. При цьому гроші влади закатуються в асфальт, і команда президента при цьому не бідує. Г. Звільняється Валерій Залужний з командою, який є найкращим військовим керівником. Це послаблює фронт, і по російським атакам, що відновились по всьому фронту, ми бачимо результат з втратами території. Ті, хто достойні, офісом Єрмака обливаються брудом і дискредитуються, садяться в тюрму, а покидьки залишаються на своїх місцях та продовжують без остраху грабувати бюджет та знущатись над нашим народом. А тепер четверте. Послухайте дуже уважно. Щоб знищити любу справу, достатньо дискредитувати ідею та авторитет керівника. Що ми бачимо з мобілізацією та інструментарієм її впровадження? Серед загалу громадян дискредитується ідея високої честі захисту власної держави через скотське відношення до людей як рабів та знущання над особистістю. При цьому просувається думка, що Зеленський до цього не причетний, а винуватий Залужний, бо він рік назад сказав, що потрібний мобілізаційний резерв. Ах, ви лукаві покидьки. Отже, підводячи підсумки, скажу так. На мій погляд, кращої диверсії по розвалу української державності не придумаєш. Те, що проваджується, є зрада народу і зрада державності України. Продаж нас як рабів Московії та міжнародним корпоративним володарям. Що ж нам робити, друзі?
Є така фраза, що спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Всеукраїнський козацький рух разом з громадськими формуваннями під кінець цього місяця проводить форум об'єднання військово-патріотичних сил. А на початку наступного місяця козацьку науково-практичну конференцію по мобілізації. Зараз напрацьовуються фахівцями у військовій та соціальній сфері рішення, що виправлять ситуацію. Потім ці рішення треба буде впроваджувати всьому українському суспільству. Всі, хто має відношення до громадських формувань, добровольчих формувань територіальних громад, а також медіа, будь ласка, долучайтесь до цієї справи. Потрібен розголос та єднання наших спільних сил. Після закінчення каденції Зеленським він стає нелегітимним. Йому треба піти. Хай іде в С Ш А на свою віллу і пише мемуари. А ми якось своєю українською спільнотою вже розберемося. Із Мордором розберемося, із зовнішніми та внутрішніми ворогами. Ми повинні допомогти нашим збройним патріотичним силам втримати ситуацію на фронті, швидко сформувати необхідний, навчений військовий резерв, забезпечити армію всім необхідним. Закликаю виходити з нами на зв'язок керівників громадських формувань, добровольчих формувань територіальних громад, військові адміністрації та доєднуватись до форуму і конференції. Давайте, друзі, разом опрацюємо карту виходу із цієї складної ситуації. Ми, як козаки, є допомога Зе Се У. Дайте українському козацтву законодавче право долучитись до формування безпеки на фронті. У українського козацтва є що запропонувати. Ми хотіли б боронити нашу країну, а не витрачати зусилля на пусте протистояння з можновладцями. Дату та місце форуму і конференції ми повідомимо додатково. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Доєднуйтесь до Всеукраїнського козацького руху, переходьте по посиланням нижче під відео, донатьте при бажанні і саме головне, концентруйтесь на системних діях, які допоможуть нам всім, як спільноті, вийти з цієї складної ситуації, перемогти у війні і отримати благословенне, щасливе життя для наших дітей та онуків. Дякую всім.